Пам'ятаєте, в попередньому відео ми розповідали про 5 основних критеріїв при виборі матрасу. Так от сьогодні ми розберемо перший – бюджет. Насправді бюджет матрацу залежить від ваших фінансових можливостей. Але при купівлі матрацу ви повинні відповісти на головне питання: для чого ви купуєте матрац? Якщо ви вирішуєте тимчасову проблему зйомного помешкання, насправді не потрібно купувати дорогий матрац. Якщо ви все ж таки плануєте придбати на довгостроковий термін для себе якісний матрас, ви повинні пам'ятати приказку: ми не такі багаті, щоб купувати дешеві речі. І це напряму стосується матрасів. Тому що якщо ви зараз купите якийсь дешевий матрас, я вас запевняю, через 1,5-2 роки у вас знову стане питання придбання матрасу. І таким чином кожні 2 роки ви будете платити, платити і платити. І в довгостроковій перспективі ви не те що зекономите, а переплатите на дешевих матрасах, при цьому не отримуючи ніякого якісного комфортного сну. А більш детально по наступним критеріям ми розберемо в інших відео.